Доброго ранку, друзі. Е, сьогодні неділя, самий ранок, он п'ять п'ятдесят п'ять. Е, і виїжджаю я на рибалку на баса. Перший раз в цьому році їду все-таки попробувати баса. Половити, може судачок попадеться, ну попробуємо. Їду в Ельбрію. Зараз за ким доїдемо. Їду сьогодні з тестом. За ким доїдемо, буде сьома, за ким дійдемо, то розкладаємося, буде десь пів восьмої, в принципі, так і розвидняється. Так що, друзяки, сьогодні рибалочка на баса. Кому цікаво, така рибалка, слідкуємо і не переключаємося. А ще підписуємося на каналчик і не забуваємо лайкати. Давайте. Значить, так басик дрібний доганяє, тюкаючи за камінь. Походу дрібний бас тюкає весь час доганяє. Походу судак. Mm. І ви злапали? Зійшов?
Я за, за, за його. За сильно себе тягнув, треба помаліше тягнути, бо не витягнув.
Хм. Так, перший судачок. Є, взяв заглот. Жадно, жадно. Зараз тільки розвідняється. Що восьмої години нема. Я думав, що зараз почнеться. Або почнеться, або закінчиться. Кльов. В принципі, мав би бас починати брати. Такі, типу, не то, що ударчики, такі потяжки вздовж дороги. Чи то за каміння так чіпає, чи то покльовки, але типу два рази потягнуло і дві риби було. Є щось? Басик? Ну, хоч один маленький попався. Ну це взагалі малютка, капець. Взагалі малюточка, дивіться, який він. Але все одно басик. Ладно, ми такого випустимо, хай підростає. Ось такий маленький басик. Давай, підростай.
Поставив такий облірочок. шістдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів, блядь, що ти мелиш? шістдесят міліметрів. Салатовий колір з розовим животом. В принципі, ну, мій найкращий колір на баса. Але сьогодні щось він взагалі тупо пасивний, пасивний. В принципі, зазвичай бас тут і бере краще під вечір. Але поїхали зранку, типу, в надії зловити судачка. Ну, було пару виходів, скільки, три виходи судака було зранку. І то, говорю, ну хвилин десять це покльовки, блядь, йшли. І все. Ну, блін, десять хвилин це пф, ні о чому. Я зловив одного. Тесть зловив одного, один зійшов. І все. Ну, блін, друзі, це, пф, це не рибалка, якщо чесно. В принципі, зараз ще пошукаємо баса. Попробуємо його знайти десь. Якщо не знайдемо, то не знайдемо. Ну що ж зробиш, така рибалка. Але по, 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 пошукаємо. Так. Вже сонце вийшло, досить жаркувато стало. Вітер стих. Тесть, бачу, ловить на попер, но ні хрена. Тупо бас не активний. Ну, не хоче, не хоче брати бас, зазвичай завжди якісь виходи, якісь там тички, мички, а сьогодні взагалі не хоче, пасивний, пасивний. Ну ладно, йдемо десь шукати далі його.
Друзі, зараз вам покажу свої самі козирні приманочки на баса. Іменно на цьому пантану. Це от такі виброхвости. Не пам'ятаю, сімдесят, здається, сімдесят, сімдесят міліметрів. Або шістдесят п'ять, або сімдесят. Далі от такий колір. Потім оцей фіолетовий колір. Отакий. Отакий. Це самі такі козирні провірені приманочки. Ось такі. Пиво з перцем, хробачки. Ось такі жовті. І десь ще деколи працюють. Ну, такі твістерочки. Теж непогано працюють. І от такі лярви. Деколи теж типу працюють. Це я так вчора зібрав коробочку і, і рачки отакі теж нормально. Зібрав таку коробочку вчора, типу, тільки провірені приманочки. А я деколи отакі твістерки теж, ну їх вже мало маю з України, привіз. Мало що лишилося, ось такі великі твістера. Колір машинне масло. Це вже, походу, останній остався в мене. Теж нормально працювали. І от такі фіброхвости теж підпрацьовують. Ну, сьогодні щось слабенько, сьогодні слабенько, сьогодні мав покльовочки всі на отакий силікончик. Зараз його, походу, поставлю назад і буду далі шукати рибку.
Майже дев'ята година і, блін, покльовок немає. Зараз десь буду ходити, щось шукати, пробувати різні приманки. Так що якось так, теж він ловить там на попер. Тоже глухо, блін. Каже, що от сіріло трошки були покльовки, а зараз взагалі перестало. Так що шукаємо далі рибку, якщо щось буде, включимося. Так, дивіться, зараз стою, коротше, майже в тому місці, звідки ми ловили. От звідти, бачите, от з того обрива. В принципі, ми десь з середини ловили сюди. Переважно покльовки всі були. От, вон бачу рів є. Ось така брова. От там якраз була покльовочки. Переважно. Прикиньте, наскільки вода впала. От тут я чекав, щоб десять грам впало, хвилин, е, секунд, блін, п'ятнадцять. Прикиньте, дивіться, тут зараз все пусто. Наскільки вода впала. Це просто жесть, не знаю, метрів на тридцять. Блін.
Ладно, йдемо попробуємо трошки далі. Може тут тусується риба, фіг знає. Дуже треба бути обережним, бо каміння маленьке, рухаються, можна і впасти нехило. Бачу такий гарний плоский камінь. Зараз на ньому станемо. Попробуємо трішки покидати. Поставив назад відвідний поводочок таким силікончиком. Давай. Опа, і є рибка, друзі. А, вискочила, бляха. Бачите? Зійшов, блін. Зіскочив з гачка. Ай-яй-яй, шкода. Шкода, шкода.
Зараз такий вітер встрічний йде. Ну, не сильний, такий якраз, в принципі, ну, для комфортної рибалки нормальний. Не знаю, друзі, надіюся, що якісь покльовочки будуть, але, ну, переважно судак б'є з самого ранку або під вечір. Ну, але бувають винятки. Зараз ще трошки покидаємо і думаю, що вже треба буде їхати додому, бо, ну, неділя, вже і так майже дванадцята година. Так що треба збиратися помалу додому. Можливо, таке буде, що ще під вечір приїдемо на вечірній кльов, але не факт. Не факт, друзі. Ну, подивимося, побачимо.
Так, друзяки, ще одного судачка тільки що взяв. На жаль, не встиг камеру включити нагрудну. Мушу на телефон знімати ось такий судачок. Знов на такий силікончик, такий самий провірний. Ну, це такий півкілушний судачилка. В принципі, непоганий. Тільки що перед цим була покльовка, теж така красива, коротше, взяв. І, блядь, тримає, я підсік, блядь, і, сука, зійшов. Чуть потримав пару секунд, він зійшов. Але там той був більший, походу, цей менший. Так, ну що ж, друзі, вже дванадцята година. Е, що в нас по покльовках? Е, чотири, п'ять, шість покльовок я мав. Два судака зловив, два басика випустив. Один зійшов, коротше, один хороший схід мав. Думаю, що судака, бо такий прижим був, я підсік. Е, потримав трошки, потім зійшов. Потім ще я провод-, продовжував цю саму проводку, типа, ще один удар, я знов підсік, типа, блін. Ще чуть потримав і знов зійшов. Не знаю, типа, я думаю, що скоріше всього судак. Не просік йому губу нормально, тому і зійшов. В принципі, ну така рибалка, не фонтан. В принципі, ну пару покльовок було. Я думаю, що під вечір було би краще. Не знаю, може психану, під вечірок приїду ще раз. В принципі, ну, бачу, що судак почав бути активніший зараз. Якщо така рибалка, друзі, ну не супер-пупер, але, в принципі, ну от така рибалочка в Іспанії, типу на пантанах. Буває, що бас попадає час-, частіше, блін, сьогодні щось з басом не дуже, так, знаєте, солодко. Ну, коротше, ви поняли. Так собі. І нормально, і, і не очень. Ну, коротше, може бути. Так що, ну, кому подобаються відосики такі, ставте лайки, підписуємося на каналчик і не забувайте коментувати, там щось писати, типа, щось, ну, щоб розвивати цей канал, щоб, е, трошки продвигати ці відео. Буду дуже вдячний. Так що, друзі, дякую всім за увагу. До наступних відео.